Для мене це середовище, середовище Дзиги було надзвичайно важливим. Важливим не лише тому, що ми були суголосні в якихось думках, ідеях, в напрямках руху, а й в тому, що вони показували, як ці ідеї, як ці візії, як ці мрії можна реалізовувати. Великою мірою і Марек, і Ярослав, вони були людьми діла, людьми справи. Свої візії, свої фантазії, свої ідеї вони реалізовували на практиці, і це було дуже важливо. Ми були молодшими, ми приїжджали зі Сходу, ми дивилися, як їм це вдається, як їм вдається через численні акції, через створення інституцій, через створення якихось проєктів змінювати реальність, дослівно змінювати реальність, змінювати настрої в місті, в регіоні, в країні, долучатися до серйозних якихось процесів, які впливають на цілу країну, впливають на політику, впливають на культурний стан. Це було дивовижно, це викликало захват, але передусім це викликало бажання вчитися в них, вчитися, щось запозичувати, щось, можливо, трішки правити, узгоджуючи зі специфікою, скажімо, того ж таки Харкова. Але для мене завжди і Маркіян, і Ярослав, от, власне, були людьми старшої генерації, які могли чогось навчити, в яких можна було вчитися, і вони охоче ділилися тим, що вони робили. Насправді вони були доволі відкриті. І з... сьогодні вже з певної перспективи, коли їх обох, на превеликий жаль, вже немає, можна побачити, як багато вони встигли. Це шалена історія, насправді, шалена історія про сподвижництво, про принциповість, про наполегливість і про велику любов. Тому що в тому всьому, що вони робили, було передусім дуже багато любові. Видно було, наскільки вони переймалися тим, що вони роблять, наскільки вони е, долучали як вміло і охоче, і дуже мудро долучали людей, які теж поділяли з їхні цінності, і, відповідно, це було, було таке велике коло однодумців. Цього, цього варто було повчитися, і насправді я їм страшенно вдячний. Страшенно вдячний за те, що вони зробили для нас усіх, і для Львова, і для Галичини, і для всієї України. Тому що, я думаю, той слід, який вони по собі залишили, ще довго-довго буде для нас помічним і важливим, і таким, що, от, власне, за ним можна буде звірятися, за ним можна буде дивитися і рухатися вперед. Насправді це велике щастя і велика вдача, що вони в нас були, і, звичайно, велика горе, що вони пішли так рано. Їх страшенно бракує сьогодні. Страшенно бракує Маркіяна, і тепер буде страшенно бракувати Ярослава.